Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам, які боронять нашу свободу, наше життя. І я, як завжди, закликаю не припиняти їх підтримувати не лише словами «донатьте», донатьте. В перевірені фонди і вашим знайомим волонтерам та військовослужбовцям напряму. Сьогодні розповім вам про те, про що всі і так здогадувалися, але не мали якихось очевидних підтверджень, але цих підтверджень стає все більше і більше. Ілон Маск на крису спілкується з Путіним, а отже не виключено, що і не гребує співпрацею із цим військовим злочинцем. Виявляється, Маск мав розмову із Верховним Пуйлом після широкомасштабного вторгнення, факт якої приховав. Це одночасно і багато що пояснює, і ставить багато запитань. Тож давайте в цьому всьому розберемося, працює Маск на росіян чи ні. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал, підписуйтеся на нього. Не забувайте ставити ваші вподобайочки, можете трошки пізніше поставити, можете просто зараз. Пишіть коментарі, діліться цим відео. Ну а зараз несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Колись Ілон Маск асоціювався лише із винаходами, карколомними технічними новинками та обіцянками підкорити Марс. Саме він має відношення до становлення платіжної системи PayPal. Він є засновником компанії SpaceX, передової приватної компанії із розробки та запуску ракет-носіїв. Він запустив супутники високошвидкісного інтернету Starlink, і він заснував компанію електромобілів Tesla. Треба зазначити, що проекти Маска час від часу опинялися на межі банкрутства, а його обіцянки далеко не завжди справджувалися. Так, він обіцяв експедицію на Марс у двадцятому році і висадку першої людини у двадцять четвертому. Нічим таким навіть близько не пахне. Ем... Його місія на Марс загрузла через брак технічних рішень та фінансів. На думку багатьох вчених, політ на Марс – це, в принципі, малоймовірна перспектива і доволі складна історія, аби анонсувати її звершення вже за кілька років. Ну а сам Ілон Маск просто продає повітря, як він інколи робить.
That's all it is.
Тим не менше, проекти Маска були здебільшого проектами успіху, принаймні публічного. І сам він навіть став символом заздрощів для росіян, відповідно, символом заздрощів від русні до країн Заходу. Так з'явився навіть відомий мем «А як тобі таке, Ілон Маск?», яким росіяни демонстрували власну, так би мовити, винахідливість.
Друзья, Тесла сломалась. Мы решили убрать батарейки и поставить сюда дизельный двигатель. Илон Маск, как тебе такое, а, Илон Маск?
Офигеть, у Илона Маска состояние триста миллиардов. Вот пиндос проклятый. А что такого? У него так много денег, а я живу от зарплаты до зарплаты. И что, никто не должен владеть таким богатством? Тьфу на него.
О русских инженерах каждый знает, ну как тебе такое, Илон Маск?
При цьому треба визнати, що Ілон Маск на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну зробив більше, ніж багато для України. Він зробив вагомий внесок у перемогу у війні, надавши доступ до Starlink, сучасної супутникової системи SpaceX, яка забезпечує бездротове інтернет-покриття, у тому числі у місцях, де зв'язок ненадійний або недоступний. На початку війни також у Твіттері бізнесмена про допомогу попросив міністр цифрової інформації Михайло Федоров. Запам'ятаємо це, <laughs> запам'ятаємо цей твіт. А наприкінці лютого сервіс було активовано в Україні та було відправлено перші п'ятсот станцій, буквально в перші дні широкомасштабного вторгнення. Нині в Україні працює вже понад дванадцять тисяч терміналів Starlink. Крім Starlink, Маск передав Україні сорок чотири системи збереження енергії Tesla Powerwall. А вартість такої однієї складає одинадцять тисяч доларів. Енергетична система має високу автономність і забезпечує резервне живлення під час відключення електрики. Втім, на цьому його допомога добру, силам добра, справедливості, демократії, цінностей, можна продовжувати дуже довго, завершується. І починається допомога силам зла. Тут я би в першу чергу виділив не стільки відверті загравання із росіянами, які невдовзі почалися, а про них ми також згадаємо, а покупку Твіттера. От з неї б я почав. Мільярдер вирішив купити цю соціальну мережу і згодом переназвав її на X. Дійсно, в ній стали менше вільно цвірінькати, а от пропаганди і теорій змов там стало більше після цієї покупки. По-перше, Маск оголосив про введення платної верифікації, що в принципі заперечує сам принцип верифікації, адже галочки надають не тим, хто просто підтвердив свою особу, але й тим, хто заплатив. Незважаючи на протест користувачів, Маск заявив, що Твіттер буде найточнішим джерелом інформації. А тим часом співробітники масово звільнялися із компанії як за власною ініціативою, так і ні. Маск, який відомий своїми симпатіями не просто до республіканців, а до їх зашкварного крила трампістів, взяв і розбанив Дональда Трампа. Нагадую, що його звинувачують у спробі узурпувати владу. Трамп свого часу використовував цей твіттер-аккаунт, аби збурювати людей, що врешті призвело до штурму Капітолію під час попередніх президентських виборів.
Але Трамп був не єдиний, кого розбанили. Розбанили і російських пропагандистів. І не лише розбанили, а й допомогли їм поширювати власну брехню. Маск вивів свою соціальну платформу з добровільного кодексу поведінки щодо боротьби з дезінформацією, а також пом'якшив правила щодо контенту і скоротив штат співробітників, які забезпечили, власне, дотримання кодексу боротьби із дезінформацією. Під керівництвом Маска компанія відмовилася від ярликів державних ЗМІ, які вона прикріплювала, зокрема, до Russia Today і інших підконтрольних Кремлю акаунтів. Також пропагандисти заплатили за програму е- перевірки платформи Blue Check, тобто ця синя галочка, галочка верифікації, щоб зробити свої пости більш помітними. В результаті люди не бачать те, що пропаганду поширює російське державне ЗМІ, ба більше там начіплені сині галочки.
Илон, ты вот грамотный взрослый человек, почитал историю, узнал, что Крым испокон веку принадлежал России, сколько Россия крови за него пролила. Ты вчера купил Твиттер, но имей в виду, у вас там в Америке назревает гражданская война, и тебе скоро будет очень-очень жарко.
Ну, а далі послідували якісь, м'яко кажучи, дивні заяви від самого Маска щодо війни Росії проти України. Із середини травня двадцять другого року і до жовтня Маск не згадував про Україну у себе в Твіттері, у себе в соціальних мережах. третього жовтня у себе в профілі він запропонував провести опитування щодо варіанту миру в Україні. І були такі варіанти відповіді. Повторні вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН. Росія йде, якщо буде воля народу, так написав Маск. Крим формально входить до, до складу Росії, як це було у тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова, каже він. Дивно, а чого не до складу Туреччини тоді? І ще забезпечення Криму водою і нейтральність України. У коментарях звичайні користувачі, українські світові політики закликали Маска до здорового глузду, пояснюючи, що Росія вчиняє геноцид, а окуповані території належать Україні. Росія, написав Маск, проводить часткову мобілізацію. Вони йдуть на повну військову мобілізацію, якщо Крим у небезпеці. Смерть з обох боків буде нищівною. Населення Росії втричі більше, ніж в Україні, тому перемога України в тотальній війні є малоймовірною. Якщо ви піклуєтесь про народ України, шукайте миру, заявив Маск, абсолютно не бачачи те, що Росія іде на повний геноцид українців, що з Росією уже до цього вісім років говорили, і угоди з нею ні до чого не призвели, незважаючи на те, що російська пропаганда, е, якій Маск дозволив поширюватися у себе в Твіттері, у себе в соцмережі X, поширює геноцидальні ідеї стосовно українців.
Е, далі в тому, що Маск не правий, в Твіттері почав його переконувати Володимир Зеленський, якось це все зам'ялося. Пізніше з'ясувалося, в чому спр- насправді була справа. Виявляється, Маск у розмові з нині, нині колишнім заступником голови Пентагону Коліном Калем і ще кількома людьми визнав, що говорив особисто із Путіним восени двадцять другого року, тобто тоді, коли відбувалися ось ці твіти. Про це повідомило американське видання The New Yorker. А у знаннях стосовно цієї історії спершу зізнався політолог і засновник консалтингової компанії Eurasia Group Єн Бремер. А у жовтні двадцять другого року Маск розповів йому про телефонну розмову із Путіним перед публікацією цього так званого мирного плану у Твіттері. Сам Маск спершу публічно заперечив факт розмови, сказавши, що, мовляв, він говорив із Путіним давно колись, ще до початку широкомасштабного вторгнення. Але Каль стверджує, що американський мільярдер все ж визнав, що це не так. Представникам Пентагону він сказав, ну, у мене була чудова розмова з Путіним. І, до слова, їхня розмова стосувалася і проблеми відключення роботи терміналів супутникового зв'язку Starlink на територіях, де українські війська вели контрнаступ.
Илон, в очередной раз обращаемся к тебе. Ты слышишь нас? Забирай все свои спутники с Украины и давай сюда. И давай. И мы за это тебе, Владимир Владимирович, предоставит убежище политическое. И ты тогда не пожалеешь. Вот так. Ты понял нас, Илон?
Зі Старлінками взагалі цікава історія вийшла. Видання сі ен ен повідомило, що у двадцять другому році Маск таємно наказав відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати напад України на російський військово-морський флот у Севастополі. А про це, власне, йшлося у біографії Маска, яка ось, власне, оприлюднюється. В ці дні випускається ця книга. Книгу написав американський журналіст і письменник Уолтер Айзексон. Українські підводні дрони із вибухівкою мали нібито наблизитися до російського флоту, але потім, через те, що перервався зв'язок, вони просто, не підірвавшись, викинулися на берег. Айзексон пише, що рішення Маска було викликане, мовляв, страхом перед ударом у відповідь Росії. А засновник SpaceX нібито спілкувався з російськими чиновниками і був упевнений після цих розмов, що Росія в подібній ситуації може застосувати ядерну зброю. Ну, якщо він із Путіним е, е, спілкувався, то про що й казати. А росіяни, як ми знаємо, погрожують ядерною зброєю по триста п'ятдесят тисяч разів на день і з приводом, і без приводу. Маск при цьому заявив пізніше, після цієї публікації, мовляв, він не вимикав супутниковий зв'язок Starlink для дронів, а просто відмовився його вмикати на запит України. А тут, до речі, згадуємо і контакти Маска і міністра цифрової інформації Федорєва, про які я казав вище. Маск сказав, що, мовляв, якби він погодився на запит надати в тому регіоні зв'язок SpaceX, то він би був прямим співучасником великої війни та ескалації конфлікту. Куди ще більше. Ну і також Маск додав, що обидві сторони повинні погодитися на перемир'я. І нічого не згадав про те, хто є агресор і хто чинить геноцид.
Илон, вот ты немножко подумай, если твои спутники разбомбят что-то, то ты потеряешь больше, чем вложил. Ни в коем случае у тебя репутация упадет ниже некуда. И поэтому ты по совету, по совету нашему должен убрать все это. Убрать, и тогда мы, конечно, будем на стороне на твоей и попросим Путина, как бы, чтобы он, если ты будешь согласен, приехать в Россию и получить политическое убежище. А
Ну і ба більше, виявилося, що Маск ще й передав своєму біографу приватні повідомлення від віце-прем'єр-міністра е, Федорєва. Без запиту на дозвіл від нього.
We've become
Oh, <laughs> oh my god.
a lot of, lot of weird forces at odds with each other in society right now.
Well, why my dolphin not working? L O L. Skip, skip.
Skip it.
Що радує, так це те, що старлінки працюють. Starlink продовжує надавати Збройним силам України послуги зв'язку, адже Пентагон уклав із компанією Маска відповідні угоди, і е, зараз за старлінки повністю над Україною і в Україні відповідає Пентагон. Сам же Маск продовжує виголошувати дивні заяви стосовно війни і підтримує Дональда Трампа. І нічого не робить для зменшення російської пропаганди в Твіттері. Ба більше, повідомлення про війну в Україні е, із українською е, візією в Твіттері почали дуже слабо видаватися. Фактично, Твіттер перетворився на пропагандистську помийку, з якої, до речі, вже пішло багато користувачів, і не тільки користувачів, а й рекламодавців. Утім, попереду вибори президента С Ш А. Кремль спить і бачить, як на цій посаді е, опиниться масківський улюбленець Дональд Трамп, і в Кремля контакти з Маском, як ми знаємо, встановлені. І він це визнав сам. В його руках соціальна мережа, яка вже використовується для політичних цілей, і, очевидно, Маск зіграє ще свою роль як у долі виборів С Ш А, так і у долі війни Росії проти України. І у мене дуже великі підозри, що цього разу він може грати не на боці України.
Отака русня малята, отака маскня малята. По-перше, я хочу вам дуже подякувати за те, що ви дивитеся ці відео, за те, що ви коментуєте, прокоментуйте, до речі, і е, поставте вподобаєчку. Ну, а також дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою платформи Buy Me a Coffee, Patreon, посилання на Монобанк або посилання на е, безпосереднє спонсорство на YouTube. Внизу в інфобоксі є всі дані для цього. Е, тому що цей YouTube канал фінансуєте тільки ви і більше ніхто інший. І також не забувайте в першу чергу, що треба здонатити на Збройні Сили України. Ось це найважливіше і найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.